21 депутат у залі зареєстрований, кворуму немає, так як і було вчора поінформовано, що певні фракції відмовились приходити сьогодні на сесію, тому сьогоднішня позачергова сесія не відбувається.
На позачергову сесію обласної ради не прийшли депутати у повному складі від фракцій «Слуга народу», «Народний контроль» та «Батьківщина», а також деякі депутати інших фракцій. З огляду на те, що у березні не було кворуму для чергової сесії, вчора ми телефонували до депутатів і запитували, чи планують вони бути присутніми.
Офіційно я його не отримав. Немає ні паперового, ні електронного. На електронку він не підприходив і на паперовому носії його немає.
На сесії мали розглянути питання про створення обласного центру підготовки громадян до національного спротиву, який Кабінет міністрів постановив організувати в областях. А також був проєкт рішення про надання фінансової допомоги бригадам, у складі яких є буковинці.
Рішення залишилось таким самим. Ми не будемо, допоки не буде налагоджено нормальної комунікації з депутатами. Ми би хотіли активно приймати участь у цьому політичному процесі, тому що важливість обласної ради все одно є. Від того, буде сесія чи ні, все одно з'явиться у нас центр цивільного захисту. А друге, стосовно виділення коштів на військовослужбовців, у нас ця робота здійснюється, існує програма.
Водночас голова облради Бойко у сесійній залі сказав, що без рішення сесії центр спротиву не створять. Також, за його словами, сьогодні на сесії мали скоригувати програму, затверджену в ОВА, аби буковинці, які служать в бригадах, яких немає в програмі, могли отримувати допомогу. Бойко заявив, що буковинці з таких бригад вже отримували відмови від ОВА у фінансуванні. Ми звернулися до прес-служби ОВА, аби дізнатися, чи це правда. Депутат від фракції «За майбутнє» Володимир Єлінєв розповів, що не зможе бути присутнім на сесії через заплановане службове відрядження до Києва, що підтвердив голова Чернівецької облради Олексій Бойко.
Всі депутати обдзвонені відповідальним працівником апарату, як це робиться і завжди, і робилося і до мене 30 років, так? Значить, скликана була нарада з головами фракцій, де було розглянуто це питання, про що було поінформовано. І потім ще було розіслано у групу депутатів у Viber і у WhatsApp, і потім ще було електронною адресою на кожного, яка відома, розіслано офіційне запрошення окремо.
Замість сесії організували депутатські збори, на яких вирішили направити звернення до буковинців, президента України, а також до Олени Шуляк, яка є головою партії «Слуга народу», для того, щоб вона вплинула на членів фракції. Звернення направлять і до обласної військової адміністрації, яку попросять не втручатися в роботу обласної ради. Нагадаємо, раніше депутат від фракції «Слуга народу» Анатолій Іліщук заявляв, що отримував від голови обласного осередку партії та начальника ОВА Руслана Запаранюка Вказівку не приходити на засідання сесії. Тоді ми двічі зверталися до прес-служби Чернівецької обласної адміністрації, щоб дізнатися позицію Руслана Запаранюка та як він коментує заяву Іліщука. У прес-службі повідомили, що відповідь на це питання Запаранюк дав у публічному коментарі в день сесії 28 березня. У ньому повідомив, що він не відповідає за організацію проведення сесій та що у його повноваження не входить забороняти депутатам брати чи не брати участь у сесіях. Також додали, що мотиви, з яких депутат Іліщук озвучує таку інформацію, невідомі. Після цього фракції «Слуга народу», «Батьківщина» та «Народний контроль» закликали голову Чернівецької облради Олексія Бойка скласти повноваження. Сьогодні Бойко сказав, що за майже 3 місяці без сесійних засідань він просив депутатів фракції, які закликали його скласти повноваження, надати список фактів, які підтверджують, що він не виконує свої обов'язки належно. Політолог Ігор Баб'юк каже, що за відсутність на сесіях, тобто невиконання своїх повноважень, депутата можуть позбавити мандату. Проте за це мають проголосувати щонайменше 23 депутати.
В даному випадку розгортається політичний конфлікт, який набуває такого вже затяжного характеру. Це між депутатами і головою обласної ради конкретних чотирьох фракцій. А для того, щоб виходити з цього політичного клінчу, потрібно перестати використовувати мову ультиматумів. Бо як ультиматуми з боку депутатів звучать, так і з боку голови обласної ради. Да, я вважаю, що потрібно просто сідати за стіл переговорів і зглажувати ті проблеми, де виникають, де дійсно є наявні проблеми в комунікації, в зв'язках і так далі.
За словами Бойка, крім направлених звернень, він планує зустрічатися з головами фракцій та депутатами, які не прийшли сьогодні, аби обговорити, чи будуть вони присутніми на наступній сесії. Аліса Боболь, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.